Різновиди ходьби. Ходьба на носках, п'ятах, на зовнішній та внутрішній частині стопи. Біг на носках, біг приставним кроком. Звичайна ходьба. Комплекс розвиваючих вправ із грибочками. Ось які грибочки виросли в лісочку. Ми їх назбирали і собі забрали. Малесенькі грибочки сховалися в листочках, а дітки йшли і там їх знайшли. Гриб цей гарний дуже, подивися, друже. Ми грибочки маємо, весело стрибаємо. Основні рухи. Ходьба по гімнастичній дошці. Стрибки з гімнастичної лави. Рухлива гра влуч у коло.